Дорога Україна, люба Чернігівщина, рідний Чернігів. Від щирого серця, від імені усієї багаточисельної чернігівської громади вітаю всіх нас з двадцятип'ятиріччям з Дня Незалежності України. Так, Україні двадцять п'ять років. В ці ювілейні святкові дні ми говоримо про те, що Україна відбулася як самостійна, незалежна, суверенна держава. Так, нам нелегко зараз. Сотні, тисячі найкращих українців відстоюють на Сході нашу незалежність. Нам важко в економіці, не все гаразд в політиці, але ми стаємо на ноги, ми міцнішаємо і ми віримо в те, що Україна відбудеться, і Україна буде найзаможнішою, найуспішнішою країною в світі. Всіх вітаю з святом! Добра, здоров'я, наснаги і віри в майбутнє України.